Росія випробувала міжконтинентальну балістичну ракету, повідомляють пропагандистські ЗМІ з посиланням на Міноборони РФ. Пуск здійснювався з полігону Капустін-Яр в Астраханській області. Навчально-бойова частина ракети вразила умовну ціль на полігоні в Казахстані, йдеться в повідомленні. Цей пуск дав змогу підтвердити правильність схемно-конструктивних і технічних рішень, що застосовуються під час розроблення нових ракетних комплексів стратегічного призначення, повідомили у міністерстві. Загарбники продовжують гатити по мирних містах і селах на лінії розмежування. У Запорізькій ОВА повідомили, що щонайменше 17 населених пунктів області опинились під ударом. Окупанти здійснили два авіаудари. Один раз атакували БПЛА, два рази обстріляли з реактивних систем залпового вогню та 36 разів з артилерії. Люди не постраждали. Понад 70 ворожих атак. У Генштабі доповіли, як минула доба. Ворог продовжує спроби наступу на чотирьох напрямках на Донеччині – біля Бахмуту, Мар'їнки, Авдіївки та Лиману. Противник завдав одного ракетного та 21 авіаційного удару. 33 рази здійснив обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та цивільній інфраструктурі населених пунктів. На півдні, на Запорізькому та Херсонському напрямках загарбники продовжують вести оборонні дії. Зазначу, минулої доби українські захисники збили два ворожих БПЛА типу «Орлан-10», уразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів, а також знищили дві станції радіоелектронної боротьби противника. У Росії понад 4 місяці утримують кримську татарку Леніє Умерову, повідомляє брат дівчини Азіз. У грудні минулого року 25-річній дівчині необхідно було їхати з Києва до окупованого Криму через погіршення стану її онкохворого батька. Її затримали після перетину грузинсько-російського кордону. Єдиний злочин, який вона вчинила, не отримала російський паспорт, будучи уроженкою Криму, написав брат у дописі. За повідомленням Кримської правозахисної групи, до 16 березня дівчина перебувала в центрі тимчасового утримання іноземних громадян біля Владикавказу. Райсуд визнав її винною у порушенні режиму державного кордону та оштрафував на 2000 рублів. Леніє випустили з центру вночі. Вона майже одразу була затримана вже патрульною поліцією. Відтоді дівчині постійно за незрозумілих причин продовжують арешт. Дружину Медведчука оголосили у розшук. На сайті МВС з'явилась відповідна інформація. Оксану Марченко шукає головне управління СБУ в Івано-Франківській області. В карточці розшуку зазначено, що Марченко є особою, яка переховується від органів досудового розслідування. Також вказано дату зникнення – це 24 березня 2023 року. Нагадаю, 23 лютого суд арештував майно дружини кума Путіна Віктора Медведчука. Марченко підозрюють у фінансуванні російських окупаційних угруповань загальною вартістю понад 5,5 мільярдів гривень.
Білий дім заперечив передачу Єгиптом Росії летальної зброї, заявив речник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Ми не бачили жодних ознак того, що Єгипет надає Росії смертоносну зброю, цитує речника CNN. При цьому посадовець відмовився прокоментувати, чи є достовірним той секретний документ, який нещодавно опублікувало видання The Washington Post. Мовляв, президент Єгипту Абдель Фаттах ас-Сісі у лютому планував виробити 40 тисяч ракет для Росії. У статті йдеться, що він доручив чиновникам тримати у таємниці виробництво і відвантаження ракет. Мовляв, щоб уникнути проблеми з Заходом. Кірбі ж навпроти наголосив, що Єгипет був і залишається для США важливим партнером у сфері безпеки. Президент Росії Володимир Путін, глава КНР Сі Цзіньпін та північнокорейський лідер Кім Чен Ын – найрозумніші люди. Таку заяву зробив екс-президент США Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News. Як він пояснив журналістам під час розмови з Путіним, Трамп побачив у його словах любов до України. Я бачив, що він любить її та вважає частиною Росії. А я сказав йому, цього не буде, поки я президент, додав Трамп. Польоти над Україною відновлять одразу після закінчення війни. В Украерорусі прокоментували заяви щодо прогнозу Євроконтролю про ймовірність відкриття повітряного простору України лише з кінця 2029 року. Мовляв, цей прогноз базується на поточній ситуації в авіаційній галузі та конфігурації маршрутів. Тобто враховуються такі фактори, як закриття повітряного простору України зараз, суттєві обмеження польотів у Молдові, РФ та Білорусі, суттєве зменшення польотів у Польщі, Балтійських та скандинавських країнах і так далі. Але фактично після закінчення війни повітряний простір знов буде доступний для цивільної авіації, прокоментували в Украерорусі.